Ти підстриг, але не сфоткав. Вважай, що ти не підстриг. Ти можеш на словах розповідати, та я там такий блондик покрасив, та там вона там просто там, ну, піщала від радості. Але якщо немає відео, що де вона піщить, то нічого ти не красив. От і все. Привіт, це Base Education, і сьогодні ми поговоримо про те, чому майстру важливо вести соціальні мережі. Якщо у вас вже є якийсь досвід, ви можете, ну, по-перше, підписатися на цей канал, а потім залишити в коментарях те, як у вас це происходить, що у вас не виходить та все таке інше. Але зараз давайте перейдемо одразу до важливих речей і назвемо три пункти, чому це важливо робити, саме на мою думку. По-перше, люди завжди ходять до людей, тому людям потрібно бачити не тільки те, яке ви робите волосся, а що ви за людина, бо ви можете робити круто, але тупо бути неприємні цій дівчинці або цьому хлопчику, розумієте? Тому перший найважливіший пункт. Раніше всім доводилося шукати клієнтів через сарафанне радіо, але вам потрібно настільки сильно вразити людину, щоб вона захотіла за якимось там обіднім сімейним столом про вас розповісти своїм родичам. Тобто ви маєте бути, ну, типу, я не знаю, ну, Зеленським може, ну, не менше. Тоді вона про вас розповість. Але соціальні мережі зробили все це простіше. Ти просто Підстриг, сфотографував, виклав. Може, там таргет ще запустив. І тебе побачило багато, багато людей, які насправді тебе і шукають, але просто не знають, що ти є. І це дуже важлива реч, тому що ти можеш круто стригти, круто красити, але якщо ніхто тебе не бачить і ніхто про тебе не знає, то вони тебе не знайдуть. В тебе не буде грошей, в них не буде класної зачіски. Тому вам потрібно знайти один одного для того, щоб бути щасливими. В тебе будуть бабки, в нього буде стрижечка, розумієш? Це дуже просто робота. Це нібито ти прилетів в інше місто, виходиш в аеропорту, всіх зустрічають, а тебе не зустрічають. То візьми оцей плакатик, зроби собі сторінку в інстаграмі та зустрінь вже свого клієнта, ну, бо він того просто вартий. І це потрібно саме тобі більше, ніж йому. Так, другий пункт – це те, що коли ти робиш нормальні соціальні мережі, в тебе є змога стати більше, ніж просто перукарем. За счет медійності, коротше, розумієш, ти можеш співпрацювати з брендами, в тебе може бути реклама, тобі можуть висилати якісь там штуки прикольні на огляди, ти можеш стати вчителем там по волоссю, ти можеш відкрити свій салон краси, бо в тебе вже є ім'я. Тобто це дає тобі більш широкі можливості для розвитку. Тому соціальні мережі дуже важливо вести. Є в них одне лише правило: ти зробив, сфотографував та виклав. І це не дуже складно, але те, що дають ці прості систематичні дії, дає тобі просто, ну, дуже багато можливостей, які ти можеш втратити, якщо не будеш робити їх. І все. Як ніколи пізно не буває розвестися з людиною, яка тебе токсить, Так ніколи не пізно почати вести Інстаграм. Якщо ти майстер-новачок, тобі треба це робити. Якщо ти майстер вже не початківець, там, з досвідом, там, вже 20 років у професії, тобі також потрібно це почати робити, якщо ти це ніколи не робив. Тому що, якщо ти початківець, в тебе немає клієнтів, вони тобі потрібні для того, щоб заробити гроші та розвиватися далі. Створюй Інстаграм. Якщо ти вже майстер з досвідом, тобі також потрібно це зробити, бо в тебе, ну давай чесно, ти вже, напевно, вперся або вперлася в якусь таку стелю, де, ну, типу, вже скучно. Грошей більше не стає, клієнти всі ті ж самі, немає ніякого розвитку. Так створюй Інстаграм, показуй, що ти можеш, і в тебе з'являться ці можливості більш широко дивитися на свою професійну діяльність, на своїх клієнтів та на взагалі на весь цей світ, розумієш? Це дасть тобі такий ніби свіжий подих якогось там натхнення, я не знаю, чи щось такого. І так, ще раз по пунктам, що дає тобі Інстаграм. Він дає тобі клієнтську базу, якщо її не вистачає. Він дає тобі медійність, яка розкриває тобі крила, та ти можеш робити там більше, ніж просто стриг. Бути вчителем по волоссю там або робити свій бізнес, бо в тебе вже є ім'я. Ще дуже важний пункт в тому, що ти можеш статися як особистість за що того, що в нас, ну, як би то не звучало смішно, але в нас є якісь такі бажання. А ми такі всі артики трохи, поняли, такі люди іскусства. І тому нам треба якось там висловлюватися. І за що соціальних мереж ти можеш більш таку душевну собі, розумієш, радість отримати. Не тільки гроші, там, не тільки клієнтів. Ти можеш якось висловитися та бути особистістю, яка не замовчалася, а сказала те, що хотіла світу. Велика клієнтська база, зрозуміло, гроші. Друге – це медійність, за допомогою якої ти отримаєш більше, ніж просто стригти там, або салон, або навчати підеш, або будеш рекламу якусь робити. Тобто це більш цікавіше. І третє – це ти зможеш реалізуватися як особистість, висловитися цьому світу та бути, ну, закрити якісь, можливо, свої гештальти. Тому робити соціальні мережі перукарю, я вважаю, у 2023 році просто обов'язково. Ну, тобто ти не можеш бути без них. Ти підстриг, але не сфоткав. Вважай, що ти не підстриг. Зараз все так працює. Подобається це тобі, не подобається це тобі, але це так працює. Є якась об'єктивна реальність, і ми в ній всі живемо. Ти можеш на словах розповідати, та я там такий блондик покрасив, та там вона там просто там, ну, піщала від радості. Але якщо немає відео, що де вона піщить, то нічого ти не красив. От і все. Зараз всі так живуть. Я розумію, що це, можливо, якось дивно, але, можливо, якось там більш старшому поколінню прийняти зовсім складно там, але тобі потрібно купити собі телефон, якщо сам не можеш знімати, взяти людину, яка може знімати, їх зараз багато, вони це роблять круто, ти можеш підібрати під свій бюджет, але в тебе повинні бути соціальні мережі. В ідеалі YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Все. Нічого там не потрібно. В Twitter ти свої фотки не викладеш з фарбуванням, тому можеш туди не писати. Якщо у вас є складності з веденням соціальних мереж, напишіть про це в коментарях, давайте це все бурно обсудимо.
Можливо, я зніму ще якісь ролики, якщо це відео зайде, вам буде цікаво. Напишіть теми, можливо, які ви хотіли б, щоб я розповів. Бо я ще знаю дуже багато нюансів саме в перукарській справі, у тому, як вести соціальні мережі. Тобто викладати просто волосся, типу, недостатньо, тому що люди ходять до людей. І треба показувати, що ти за людина, бо, по-перше, для тебе це буде дуже корисно, бо ти хоч сам поймеш, що ти за людина. А по-друге, люди будуть розуміти, можна до тебе йти або ні. Бо якщо ти красиш круто, але це, ну, такий, поняв, трохи пованюєш, ну, саме для тої людини, то вона до тебе не прийде, а вона повинна розуміти, навіщо тобі цей стрес. Соціальні мережі дають таку офігенну тему. Давайте вже, ладно, я затримуюсь трохи. Коли до тебе приходить клієнт, а ти там, знаєш, так з ним притираєшся трошки. Коли в тебе є мощна соціальна мережа, до тебе приходять саме такі, як і ти, і ви вже не притираєтесь. Тобто це робить твою працю більш легкою та комфортною, а ще й веселою. Бо тебе вже знають, ти вже її знаєш, вам тупо круто, вона отримала те, що хотіла, ти те, що хотів. Все, це просто какой-то love content, розумієте? Тому все, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо сподобалось, ставте дизлайк, якщо не сподобалось. Напишіть в коментарях, на яку тему ще зняти відео, чи було це відео корисним, бо мені важен фідбек. Я тільки починаю знімати YouTube канал, я думаю, ви це бачите по кількості підписників, тому мені фідбек дуже важен. Ну і ставте там цей дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Все, побачимося у соціальних мережах. Пока!